А ми продовжуємо нашу розмову з В'ячеславом Брюховецьким. Пане В'ячеслав, почесний президент Києво-Могилянської академії. Добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Е, Я подивився цей фільм, побачив там, я сьогодні ми знайшли, наш редактор буквально сьогодні знайшов цей ролик, побачив там Миколу, е, Миколу Левченка, здається, секретаря Донецької міськради, який є одним з лідерів партії регіонів, відомий ну, такими висловами, які багато хто називає антиукраїнськими, він сам вважає інакше, але досить радикальними висловами. І раптом він тут каже такі досить відверті речі, що е, ну, в нас хто при владі, е, той садить того, хто не при владі. Довго ще в нас в країні буде так продовжуватися, як ви вважаєте?
Ще одне покоління. Нормально, коли два покоління перейдуть, тому що фактично при владі, е, ну, як тут правильно було сказано, кримінал, о, причому в усіх, на всіх рівнях. Але цей кримінал, він вийшов ще, він вийшов з Радянського Союзу. Це треба розуміти, що всі, всі ці люди – це породження е, відрижка тої системи. Ну, вони попали в умови, де їм досить вільно. Тому я думаю, що це ще буде продовжуватись деякий час.
Але в тій системі, бачите, теж були різні, як кажуть, страти, умовно кажучи, була група якоїсь партноменклатури, яка керувала свого часу. Була група, скажімо, спецслужбівців чи кегебістів, які зараз при владі у Москві. От була ця страта, от така група людей, які дуже часто пов'язані з криміналом, яких зараз дуже багато в нас в Україні, зокрема, при владі з'явилося або близько до влади. В чому причина? Ми найкримінальніша держава в колишньому Радянському Союзі?
Ну, я не думаю, Росія не менш кримінальна, ніж Україна. Е, можливо, е, таке враження створюється, тому що, е, хоч це може і звучати парадоксально, але е, в Україні більше свободи і більше можливостей говорити. Ми з вами говоримо про це, хоч вам нелегко говорити, але в Росії таке неможливо в принципі, скажімо. Тому може скластися враження, що тут всі бандюки, а там, ну, якщо не біленькі пухнасті, то принаймні причісані. Е, тому я думаю, що воно однаково іде скрізь. В Білорусі взагалі про це не говорять, тому що там інша система. Ну, візьміть середньоазіатські, можливо, тільки, ну, я не кажу про Прибалтику, можливо, тільки в Грузії, і то з певними натяжками можна говорити, що ситуація інша. Тому ми неминуче мусимо пережити цю кризу. Я не про фінансову кризу, це все в головах людей.
Я розумію, про духовну.
Ми мусимо пережити цю кризу і, ну, вся проблема полягає в тому, що нас виховали так, і це, між іншим, не тільки нас, в більшості світ виховують у тому сенсі, що відбувається постійний прогрес. І тому ми звикли, ну, повинно бути краще. Насправді, вся історія людства свідчить, що немає прогресу.
Є кризи, які, між іншим, є живущими, тобто які е, приносять нові рішення. І ті кризи, які сьогодні є, вони приносять нові рішення.
Про ці рішення, пане В'ячеслав, давайте ми поговоримо після короткого вашого представлення.
Приходить... Добре.
В'ячеслав Брюховецький, доктор філологічних наук, почесний президент Національного університету Києво-Могилянська академія, Герой України. Народився у столиці Північної Осетії, місті Дзауджикау, нині Владикавказ. Перша освіта – Смілянський технікум харчової промисловості, далі факультет журналістики університету імені Шевченка та аспірантура Київського інституту культури імені Корнійчука. вісімдесятого року захистив кандидатську, а вісімдесят шостого – докторську дисертації. Тема останньої – природа функції, метод літературної критики. Перше робоче місце В'ячеслава Брюховецького – котельник Смілянського машинобудівного заводу. Працював у газеті «Літературна Україна» та Інституті літератури Академії наук. Один з ініціаторів створення Народного руху України. Тривалий час викладав в університетах США та Канади. З дев'яносто четвертого року президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Автор понад чотирьохсот публікацій та семи книг. дві тисячі шостого обраний депутатом Київської міськради за списком ен ес ен у, але невдовзі відмовився від мандату. Член правління благодійного фонду Рената Ахметова «Розвиток України» та Національної комісії України у справах ЮНЕСКО. Вже понад рік веде активну боротьбу проти реформаторських дій міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Табачник виконує замовлення іншої держави. Ці замовлення йдуть із Москви, вважає Брюховецький. Міністром освіти став дуже одіозний політичний так званий діяч, товариш Табачник, який давно має свою концепцію, яка не збігається з уявленням українців взагалі про власну державу, сказав Брюховецький у ефірі Радіо Свобода одинадцятого січня цього року.
Пане В'ячеслав, я вас перервав, вибачте.
Ні, ні, нічого.
Е, ну, якщо вже я вас перервав, то в мене буде наступне запитання. Я подивився на цю презентацію, цю розповідь коротку про вас. Е, знаєте, ну, звичайно, особистісний фактор дуже великий в тому, хто є міністр, в тому, що відбувається, але не меншим є фактор структурний, того, які закони приймаються. І ось е, ті зміни до законодавства, яке стосується освіти зараз, е, ну, вони справді викликають дуже велике і обґрунтоване занепокоєння у багатьох людей. Причому є речі, про які ми знаємо. Наприклад, ми знаємо про протести Києво-Могилянської академії або Українського католицького університету у Львові про те, що університетами можуть вважатися тільки ті навчальні заклади, де є більше тисячі студентів. Але е, є ще досить багато, ну, якихось менших бізнес-шкіл. У мене є один знайомий, який є власником однієї з дуже авторитетних бізнес-шкіл, яка входить в, між, в світові рейтинги. І от він мене переконував в тому, що там в бізнес-школах при Гарварді чи Кембриджі теж, які є окремими, по суті, юридичним особам, менше тисячі студентів. І тоді, за, е, виходить, українським законодавством вони б теж не могли видавати дипломи. В чому причина таких змін в освіті, з вашої точки зору, які зараз ініціюються, по суті, українським урядом?
Причина була, до речі, в цій презентації. Товаришу Табачнику поставлено чітке завдання знищити українську освіту. І він це виконує в міру його розуміння, часом як картярський шулер, часом е, досить вправними е, ну, адміністративними засобами. Але помітимо таку річ, що той проект закону, який спершу дуже гаряче підтримував Табачник, а потім почав казати, я до нього не маю жодного відношення, це Кабінет міністрів, тобто це Комісія Верховної Ради, ніж фракція регіонів подала це. Якось замовкли, забули про те, що нам вдалося зробити так, що відхилений цей закон. І зараз, ну, у тому проєкті, який обговорюється в Міністерстві освіти, багато що змінилося. Але не змінився загальний стан. Загальний стан полягає в тому, що Табачник хоче, щоб відповідно до законодавства було жорстка централізація освіти, що є навіть не Радянський Союз, той, який ми пам'ятаємо, а тридцяті роки. Це було абсолютно жорстко і будь-що негайно викидалося. Це раз. Друге, відхід від європейських пошуків розвитку освіти. Болонський процес не присутній в цьому. Але з іншого боку, змушені були погодитися з пі ейч ді-програмами, тому що весь світ так працює, але дуже, дуже виступали проти. Тобто зробились певні поступки, але системно лишилося все те саме. Є слова про автономію університету, автономії університету немає. Але тут навіть не це. Дуже цікаво, що ми знаємо з того ж самого міністерства, що ще дванадцятого березня цього року група народних депутатів, до речі, з партії регіонів, подала свій новий проект е, закону про вищу освіту. Міністерство освіти створило групу, яка нібито має е, ну, створити новий проект закону. Так от, що цікаво, що цій групі, президент Києво-Могилянської академії входить в ту групу, тому ми точно знаємо, цей проект не показують. Він лежить під сукном. Оце я називаю картірським шулерством. Чому ж ви не показуєте, а ми знаємо, що той проект набагато кращий, ніж той, що обговорюється сьогодні.
Ну, ну, в нас була схожа ситуація з виборчим законодавством, і ми знаємо, що е, е, Демократичний інститут Сполучених Штатів, інші громадські організації закордонні вийшли з робочих груп теж через те, що ті проекти, де вони нібито були, їм не показували.
Але його просто ховають, його не показують. Ну так. Просто не показували. Тобто це робиться все навмисно для того, тому що то досить збалансований проект, який, очевидно, теж потребує обговорення і якихось уточнень, але Міністерство просто членам експертної групи його не показує. Ніхто не знає. Нам просто так, ну, цю інформацію, ну, так би мовити, злили з самого міністерства люди, які обурюються, ну, але не можуть в силу чиновницьких своїх звичок, не можуть виступити проти міністра.
Пане В'ячеслав, є в нас запитання на Фейсбуку, у нас їх дуже багато, ми просимо пробачення відразу у всіх, що не встигаємо всі задати, але те запитання, яке стосується Києво-Могилянської академії. Катерина Полтавець запитує, чим, на вашу думку, завершиться політика Табачника по відношенню до Києво-Могилянської академії? Чи можливе її реальне перетворення на коледж?
Та ні, ну це неможливо. Уже, уже ця поразка Табачника в тому, що його законопроект був відхилений, він намагається те саме зробити іншими способами, але це не вдасться. Хоча б через те, що я хочу поправити з попередньої передачі одну що фразу «Разом нас багато, нас не подолати» придумав Микола Томенко. Ця фраза прозвучала ще до Помаранчевої революції, коли ес бе у намагалося і міліція намагалася зробити обшуки в Києво-Могилянській академії, всі студенти стали навколо наших кварталів, взяли за руки, і тоді вперше прозвучала ця фраза, це десь було е, за півмісяця до Помаранчевої революції. І тому нас нікому не вдасться подолати, а тим більше таким, як е, Табачник.
Хоча, я вам скажу, що в інтернеті, на тому ж Фейсбуку було розміщене відео, де е, студенти Києво-Могилянської академії нібито прийшли протестувати проти цього закону, але там були дві групи, групи, одні, я так розумію, ліві, другі представники «Свободи», які в результаті ледь не билися між собою.
Це проблеми свободи, тому що організовували студенти Києво-Могилянської академії без партійних різних гасел. Це проблеми свободи, на жаль, я думаю, що це малоприємна історія була. Ну, але це, ну що, ну, вони вийшли теж ніби протестувати, ну, але немає ще м- розуміння політичних акцій, єдності і так далі.
От шукаю тут листочки, у мене такий журнал цікавий, нам його зі Львова організація «Самопоміч» передала, він називається «Щедрик-ведрик». І тут є лист, де сказано, що е, згідно з листом Міністерства освіти, цей журнал рекомендований до передплати всіма навчальними закладами першого-третього ступенів України. Пропонуємо прискорити передплату, е, пишуть, е, посилаючись на лист Міністерства освіти України. Ось цей журнал дитячий, він з'явився у багатьох шкільних бібліотеках України, а ось цитата з цього журналу.
Дитячий журнал «Щедрику-ведрику» рекомендований Міністерством освіти та науки до передплати усіма навчальними закладами України першого-третього ступенів, грудень дві тисячі десятого року. Існування галичанина зав'язане на селі, і в нього відповідно селянське мислення, на хлопський розум. У п'ятницю обласні центри на третину порожніють, люди роз'їжджаються по області для того, щоб в понеділок наповнитися жителями сіл і містечок, затарених бульбою, буряком, яйцями, молоком і всім, що допомагає вижити в західноукраїнському неіндустріальному місті. На ринку праці Галичини не існує таких професій, як рерайтер, піар-консультант, екзистенційний психотерапевт, бо де просте життя, там проста робота.
Шофер, будівельник, медсестра, продавець. Максимум, про що може мріяти галичанин з вищою освітою в рідному місті, це робота клерком в регіональній філії великої компанії чи банку. Не буває галичан-космонавтів, конструкторів, олігархів і великих політиків. Проте серед галичан відомі такі шоумени, як Віктор Павлик, Андрій Кузьменко, Юрій Горбунов. Пунктуація збережена згідно з оригіналом видання.
Такий смішний текст, але це, це не смішно, бо це рекомендовано у всіх школах України.
Це не, це не смішно. А подивіться, рекомендовано, це вже відрижка радянського, а ми вам рекомендуємо, то спробуйте не передплатити. А по-друге, ну це людина ненависницька політика того самого Табачника, яку він не приховує. Він багато разів... Це я хотів би сказати, що якби хтось зараз висловив в якому-небудь журналі антисемітську таку річ, це було б рівнозначно тому, що це говорить Табачник. Але Табачнику це дозволено. А звичайно, що, е,
Ну, в даному випадку це говорить не Табачник, це Табачник тільки, ну, міністерство рекомендує.
ну, вибачте, а хто керує? Це так, як само, як Табачник казав, що ну, вчителі, та я до них не маю відношення ніякого. Вибачте, міністр не має, так, вони там фінансуються часом з обласних бюджетів, але ти міністр, ти повинен захистити. Він не має, і, і до цього він має відношення.
Але мене просто дивує цей абсурд. Я пам'ятаю, що ще в Радянському Союзі, коли е, я зі Львова, до речі, приїхав вступати до Київського університету, і з нами вчилися дівчата з Кривого Рогу, які мене запитували, це правда, що у вас там танки по вулиці ходять, всі з автоматами ходять. Але це був Радянський Союз, де люди мало подорожували. А зараз в сучасній Україні писати, що в великих містах, неважливо, на заході чи на сході, там немає піар-консультантів, ну тут не написано, що люди з рогами ходять там і без штанів, все інше написано.
Ну, між іншим, між іншим, у цьому фільмі, який ми подивилися, ви помітили одна фраза, коли запитали у, очевидно, шахтаря, запитали, чи ви хочете, щоб ваш син був шахтарем?
Це ж абсурд.
Він сказав, ну, в команді «Шахтар» хай би грав. Те саме можна сказати про будь-яке місто, де є і прості робітники, і з Донецька так само їдуть на село, студенти які-небудь брати ту саме молоко і все інше. Ну, просто дико. Те, що це, те, що це надруковано в цьому, так сказати, журналі, це просто дико, соромно, ну, але, мабуть, комусь втішно.
У нас є запитання з Фейсбуку до пана В'ячеслава Брюховецького, почесного президента Києво-Могилянської академії. Будь ласка. Чи врахував пан Табачник, обіцяючи перехід на профільне шкільне навчання, особливості невеликих сільських шкіл, де в класі по десять-п'ятнадцять учнів? Немає реальної можливості створення кількох профілів. Як бути з учителями в таких школах? Адже за новим законом викладач без вищої освіти отримуватиме зарплату за найнижчою категорією. Часто одна людина у школах з невеликим колективом е- читає, окрім свого, ще суміжні предмети. Знову скорочувати кількість шкіл. Ну так, скорочувати. Насправді про це було сказано, що невеликі школи будуть скорочені.
Справа в тому, що Табачник нічого не враховує. А він взагалі спитав, чи треба професійно орієнтовані школи.
Він прихильник Радянського Союзу взагалі-то, от. Він чомусь забув, що радянська школа була не професійно орієнтована, але це була чи не найкраща середня школа в світі. Дитині треба дати знання базові, і не можна їй сказати, знаєш, ти не вчи математику, ти вчи географію, а більш тобі нічого не потрібно. Це будуть професійні кретини, такі приблизно, як сьогодні в Міністерстві освіти. От, і тому, чи він взагалі задумується, а інша задумка – дати електронну книжку дитині. А він з лікарями порадився? Що буде з тими дітьми? Вони і так сьогодні перевантажені електронікою, а це замість книжки буде. А що буде, якщо ця книжка впаде і розіб'ється? Як буде вчитись та дитина? Він порадився з ким-небудь, так його не цікавлять поради, його цікавить тільки його власна думка, не більше. Абсолютно непрофесійна, демагогічна і антиукраїнська, цілеспрямована антиукраїнська. Тут же, бачите, ще яка річ, що у нас міністерствами керують майже завжди люди, які прийшли на короткий час. Очевидно, фірма, яка хоче е, виготовити і продати обов'язково кожному е, учневі цей електронний підручник, дуже лобіює через міністерство цей проект, бо це величезні гроші, ви собі кожного примусить купити цей підручник.
Ну, або державні гроші будуть у нас витрачені.
Або державні, та які там державні, вони зарплату не можуть людям заплатити, а ще купити, будуть примушувати батьків платити. Але жоден міністр не подумав, ну чекайте, давайте проведемо хоч експеримент. Давайте подивимося, як буде, як буде впливати це на навчання, як буде впливати це на здоров'я дітей. А потім через п'ять років скажемо, знаєте, це таки добре. Тому що вони приходять на два роки. Як казав колись Леонід Первомайський, віддаю тобі ситість тварюки і негайний з усього зиск. Так от, негайний з усього зиск треба зробити. Оце те, що цікавить, в тому числі міністерство, керівництво Міністерства освіти. Немає жодного бажання зрозуміти, які будуть наслідки. Наслідки інші будуть розхльобувати. А ми зараз введемо електронні книжки, ми зробимо класи за спеціалізаціями, не розуміючи, що дитина не може бути глибоко спеціалізована, вона повинна бути людиною насамперед. Чомусь Табачник вхопився за оцінки історії, хоча це повинні робити колективи вчених, вчених, а не табачників.
О, але забув про те, що найбільша проблема сьогодні в школі – це математика, це природничі науки. Діти цього не знають, цього не вчать. І те, чим славилася наша школа, скоро просто буде зведено на нівець діями таких типів.
Пане В'ячеславе, а от останнє запитання, на жаль, у нас не дуже багато часу. Ви є в наглядовій раді фонду Рената Ахметова, який справді досить багато грошей витрачає, як і багато інших українських олігархів, на благодійність, на дуже позитивні програми. Ви не пробували йому про це говорити? Він же ж в партії регіонів не остання людина. Яка була його реакція, якщо ви з ним зустрічались?
Ну, я не так багато е, зустрічався і говорив. Е, саме на цю тему ніколи у нас розмови не було. Знаєте, цей фонд працює, я вважаю, дуже успішно і дуже структуровано, і справді по-сучасному. Е, він має свої пріоритети. Пріоритети дуже важливі. Це, скажімо, боротьба з туберкульозом на, в цьому регіоні, відновлення деяких пам'яток. Ну, словом, є цілі, цілі проекти. Зараз там вже цей фонд, він має кілька програм тепер, і, скажімо, економічні перетворення в Україні. Все це дуже важливо. Ну, Рінат Ахметов, ще є й футбол, ще є і стадіон, який збудований його коштом, ще є команда, яка утримується. Тому е, такі речі не вирішує Рінат Ахметов. Такі речі, речі державних діячів, тобто міністерства, яке зобов'язане думати, що буде з е, майбутнім поколінням українців. А майбутнє покоління українців, між іншим, те, що вирощувало, росло за ці роки, воно дуже цікаве. І це непокоїть хазяїв е, табачника. Непокоїть те, що вони прекрасно розуміють, що надто розумні. Треба їх таких тупіших зробити, щоб вони...
Це вдасться? Це реально зробити їх тупішими?
Прошу? Ні, нереально, вже пізно, вже пізно, але, ну, пробувати можна.
Дякую. Дякую, пане В'ячеславе, що ви сьогодні у нас були. В'ячеслав Брюховецький, почесний президент Києво-Могилянської академії, був у нас в гостях. Після реклами ми продовжимо розмову з Олександром Морозом про останні новини, про останні події, пов'язані з порушенням справи проти Леоніда Кучми, визнання його обвинуваченим, а Олександра Мороза свідком у цій справі. Після реклами продовжуємо.